Про них знали, про них говорили, але їх ніколи не бачили. Повітряні сили З С У вперше показали, як виглядає їхня головна протидія російським дронам – комплекс П П О SKYNEX. Враховуючи, що кадри оприлюднило повітряне командування «Захід», куди дрони долітають найрідше, логічно припустити, що цими установками озброєні і інші регіони, які регулярно показують чудову статистику знищення ворожих Б П Л А. Наприклад, напередодні наше П П О знищило двадцять чотири шахеди із двадцяти чотирьох. Судячи з оприлюдненого відео, захід України захищають стаціонарні установки SKYNEX, проте є вони і на рухомих платформах. Очевидно, цей комплекс працює саме на захист одного із об'єктів. Проте в цілому SKYNEX – це лише один із рівнів ешелонованої системи П П О України.
Не обязательно, чтобы рядом, непосредственно в пятидесяти метрах от важного объекта находилось П П О. Не обязательно это. Оно может находиться на совсем другом уровне, но эшелонированно этот объект будет э, закрыт абсолютно всеми системами малого, среднего и большого радиуса действия.
Але якщо ціль невелика і летить низько, як, наприклад, шахед, збивати його ракетами не будуть. Це готова ціль для установок SKYNEX. Одним із найкращих відомих результатів його роботи залишається ніч на двадцять п'яте листопада минулого року, коли Україна відбила одну із найбільш масованих атак дронами. Збито було сімдесят чотири із сімдесяти п'яти дронів, при цьому близько половини приземлив саме SKYNEX. Ці зенітні арт-установки – новітня технологія німецького збройного концерну Rheinmetall. Офіційно їх було представлено лише за кілька місяців до повномасштабного вторгнення в Україну. Комплекси ще навіть не встигли поставити на озброєння самої Німеччини, але вони вже працюють в Україні.
Они эффективны против э, дронов, Б П Л А, низколетящих крылатых ракет, э, любых э, объектов, которые находятся в режиме дозвукового полета и на небольших э, высотах. В этом и сама суть малого радиуса действия эшелона. Э, он прикрывает э, города, э, объекты важные, а также непосредственно даже комплексы тоже П В О среднего и большого радиуса действия.
Гарматний модуль оснащений радаром спостереження X-Band, який використовує принцип автономного пошуку сектора стрільби. В цілому ж установка автоматично в режимі двадцять чотири на сім вистежує цілі буквально в три де-проекції.
Враховуючи, що росіяни з недавніх пір використовують дрони чорного кольору, ця функція стає особливо актуальною. Адже побачити темну пляму на тлі нічного неба дуже непросто. А ось радари не пропускають жодної рухомої повітряної цілі у радіусі кількох кілометрів.
Они вооружены тридцатипятимиллиметровыми пушками, они работают в автоматическом режиме, и у них применяются так называемые программируемые снаряды АХЭД и тридцатипятимиллиметровые. Дальность стрельбы такими снарядами до четырёх с половиной километров, но для того, чтобы сбить шахед, необходимо один-два боеприпаса.
Швидкострільність цієї зброї досягає тисячі пострілів на хвилину, а з огляду на точність, автоматизовану систему прицілювання та ведення вогню промах практично виключений. На випробуваннях SKYNEX примудрився одним пострілом збити рій із восьми невеликих безпілотників. З такими показниками одна німецька установка здатна знищувати кілька сотень повітряних цілей менш ніж за шістдесят секунд, що дозволяє з упевненістю заявити, жодна група авіації або рій безпілотників не здатний пройти зону враження SKYNEX і вціліти.
эр эл эс постоянно отслеживает э, шахед, а радиолокационная станция определяет точку встречи снаряда с шахедом и, соответственно, программируется снаряд, перед выстрелом программируется снаряд на определенную дальность. И снаряд, подлетая к шахеду, он взрывается, создавая э, сплошное облако осколков, через которое проходит э, беспилотник. Неважно, это шахед, ланцет, это орлан, там, неважно.
Також на комплекси можливе встановлення лазерних гармат Oerlikon. Словом, як і більшість західної техніки, SKYNEX – це універсальна платформа, на яку можна встановлювати досить різноманітну зброю. Окрім зброї, у SKYNEX є можливість додаткової установки підсилюючих модулів. Наприклад, для використання комплексу в зоні бойових дій в установку П П О інтегрується модуль дистанційного керування вогнем, коли боєць не ризикує бути вбитим вогнем у відповідь і працює з укриття. Також є можливість одночасного контролю кількох знарядь або, за необхідності, установки додаткових радарів. До слова, Україна стала першою країною в світі, де SKYNEX проходять реальну перевірку боєм. І, судячи зі щоденних звітів сил П П О, проходять її дуже успішно. Кількість цих установок, звісно, тримається в найсуворішому секреті. Проте, з огляду на те, що їх вже почали офіційно показувати, очевидно, установок достатньо. В парі з тепер уже українськими еф шістнадцять, які також вперше продемонстрували до Дня повітряних сил, російським дронам шансів пролетіти туди, куди вони були запущені, залишилося в рази менше.